Значить, 21 грудня у нас такий особливо сакральний день. Ну, кожного року він буває по-різному, залежно високосний рік чи ні. Цього року це 21 грудня 24 року, це в нас рівнодення. Чим він такий сильний? Тому що в такі дні, в дійсності, по-особливому наші думки, наші запити, наші побажання мають додаткове підсилення. І те, що ми транслюємо в простір, простір нам повертає помножено багато-багато разів. І взагалі рекомендація до таких днів – це побільше енергороботи, побільше молитви, побільше медитацій, побільше різних енергопрактик, хто з якими там працює егрегорами, силами і так далі. Тобто в такі дні по-особливому є оцей сильний контакт там з родовою енергією і так далі. І для нас що важливо? Це от правильно загадати бажання, задати запити і колективно в тому числі підсилити цей наш намір для того, щоб він якомога швидше реалізувався. Так, можливо, хтось скаже, що, ну, там, знаєте, скептики є різні, але ми не орієнтуємось на скептиків. Я вважаю так, якщо енергетично багато людей якесь дійство підтримують, тобто діє ще плюс колективна енергія, плюс енергія дня, і це ще один такий важливий пазлик для навіть тих самих колективних бажань. Ну, допустимо, перемога України, завершення війни. У нас зараз період йде ще місяця, який спадаючий. От це означає, що в такі періоди особливо добре загадувати бажання, те, що стосується, чого ми хочемо свого життя позбутися. І, ну, я детальніше потім розкажу, як взагалі правильно це бажання загадувати, але передусім, чого ми хочемо позбутися. Також з 21 грудня починається таке ще якби період, як Йоль, хто знає. З глядачів, до речі, може написати в коментарях, можливо, хтось теж це святкує. От теж такий період, який триватиме до 1 січня, і він теж по-особливому такий містично, магічний, сакральний. Так, це не зовсім там слав'янських, древньослов'янських там практик, так, якби походження, але все рівно багато хто, ну, я знаю, що практикує відповідні до цього теж свята, обряди, ритуали і так далі. Завтра, якщо брати по-правильному, то цей день рівнодення, він буде зранку, 11:20, ну так як зазначено в різних джерелах. Можливо, там, бо я так різні порівняв, можливо, якщо хтось знає більш детальніше, то, будь ласка, теж напишіть там в коментарях чи в чаті. Але нам момент важливий для загадування наших бажань і проведення саме нашого такого магічного дійства – це період з 21:00 21.12, що й маємо 21:12. Знову ж таки, як ми коли з вами говорили, дзеркальна дата.
<coughs> Перепрошую. І от, власне, період з 21:00 21.12 до 00:00 22.12. Тобто важливих оцих є по енергії 3 години. Для того, щоб зробити і загадати наші бажання. Що нам знадобиться? Значить, все дуже просто. Будемо чаклувати з використанням лаврового листя. Колись я ще був на битві екстрасенсів, це було в далекому 19-му році, вже років 5 назад. Лаврове листя це було одним з моїх таких помічників також, тому що використовувалося в різних і обрядах і так далі. От, і взагалі, якщо так коротко про лаврове листя, я колись і статтю писав, і відео, у мене ефір про це теж був, але нагадаю глядачам, можливо, хтось дивився, хтось буде дивитися вперше. А взагалі, лаврове листя, воно здавна вважалося таким дуже дієвим і очисником від всякого негативу, всякої нечисті. І от, власне, в допомозі для реалізації, для загадування бажань. От. І взагалі такі обряди, вони вважаються одні з найпростішими, але одні з найефективніших, коли ми просто беремо те, що от є в нас в побуті, і ми з того робимо справжню магію. Така, знаєте, побутова магія, така сільська, проста магія. От. Сама рослина, до речі, вона символізує чистоту, вона символізує цілеспрямованість і вона символізує успіх. А нам важливо, що в даний момент для загадування бажання? Цілеспрямованість, підсилення нашого задуму і, власне, досягнення успіху, тобто результату. І от колись навіть в древні римляни, древні греки, вони ж робили ці лаврові вінки, як знак от, там, переможця, так, переможця завжди оцей лавровий вінок на голову там його якби так розміщували, ставили, так. Значить, взагалі-то можна таку практику робити і в інші дні. Не лише от сьогодні і так далі. Це так, якщо брати до уваги. Так, наприклад, коли місяць спадає, цей молодий росте, ми можемо робити таку практику для притягнення в життя того, що нам потрібно. Там успіху, краси, здоров'я, грошей і так далі. Це можна робити в будь-які інші дні. Просто ми говоримо саме сьогодні, чим цей обряд такий по-особливо може бути сильний, тому що є для цього багато енергетичних передумов. Такий сильний день, такий сильний час і взагалі така сильна пора, якою ми маємо скористатися. А як я вже зазначав, коли в нас зараз місяць йде в фазі спадаючого, тобто ми чітко візуалізуємося на тому, що ми хочемо свого життя позбутися.
Якщо ви загадуєте своє якесь особисте бажання, ну, наприклад, в сфері здоров'я, якась у вас є хвороба чи болячка, і ви собі пишете, що зцілитися від конкретної хвороби. Ось. А також, наприклад, якщо у вас там, ну от, бідність, безгрошів'я, значить там розв'язати цей вузол безгрошів'я, безробіття. Тобто позбутися безгрошів'я, безробіття. Якщо це більш такі загальні колективні бажання, то ми, наприклад, кажемо, хочемо позбутися війни з нашої України. Тобто позбутися війни. І далі ми маємо чітко візуалізувати, що означає позбутися війни чи позбутися якоїсь хвороби. Тобто тут момент якраз дуже-дуже важливий. Уявити вже зреалізоване по факту це бажання. Уявити себе здоровим і без тої хвороби болячки. Уявити себе успішним, багатим при роботі, при грошах, без тої бідності і так далі. Чи хто, наприклад, хоче позбутися самотності, одинокості, те саме. Уявити себе в парі, в сім'ї, там, з дітьми, з внуками, ну тобто, хто як уява, як дозволяє. А в плані колективному ми теж уявляємо, що Україна завершить війну на вигідних для України умовах. Дуже важлива конкретика. Україна звільняє всі свої території від окупації. Мир приходить на нашу землю. Там окупанти, там росіяни, всі вороги залишають землю України. Україна повертає собі кордони там до 91-го року. Тобто, чим чіткіше ми це все звізуалізуємо, тим краще. Там Росія виплачує Україні репарації. Ну, тобто, максимально деталізовано, що ми вкладаємо це бажання. Тому що все на цьому листку ми не пропишемо, ну, як мінімум, так? Але основне ми написали ключове, і далі ми це візуалізуємо. Тобто нам потрібно буде лаврове листя, бажано брати таке трошки більшого формату. Тобто це вже треба ну, десь пошукати, брати, от зараз добре, що коли продають лаврове листя, і от в пачках є такий, знаєте, така прозора плівка, і там можна подивитися, воно ціле чи воно не ціле. Беріть, щоб вони були там побільші і щоб вони були, ну, максимально ціленькі, щоб вони не були там пом'яті, побиті, понищені. От, ну, я от підібрав кілька таких варіантів, так? От. Друге, треба нам свічку білого кольору. Може бути отака, як в мене, таблеточка. Якщо хтось має якусь церковну свічку білого кольору, без питань можете запалити. Головне, щоб вона не була з тої категорії, що вона там горить 20 годин. Тому що тут важливо в цьому обряді, що після його завершення свічка має повністю догоріти до завершення. Її не гасимо, не тушимо, нічого. Потім просто цей огарочок викидаєте в смітник.
Далі, що нам потрібно? Потрібно маркер. Може бути золотистого кольору, може бути сріблястого кольору, може бути червоного кольору, може бути такий в мене є от такий зелений, такий більше зелений, салатовий навіть. От, є такий от ближче такий фіолетовий, рожево-фіолетовий. Ну, головне, не чорний, не синій, таке от, знаєте, такі кольори там, кажуть, депресивні, там коричневий, такі, ну, щось таке от такого формату, ну, в рекомендаціях. Але в ідеалі це би мало бути золотистий або сріблястий. Ну, продається багато в цих є, скажімо так, в супермаркетах зараз що хоче, до кольору, до вибору. Також потрібно якусь таку невеличку мисочку, посудинку, чашку, одним словом, те, що ви ним не користуєтесь, але от можете користуватись конкретно для обрядів. Бо на ній треба буде цей лавровий лист палити. Ну, щоб техніку безпеки ми дотримуємося, щоб не опекти руки і щоб не тримати, поки він горить в руках. Тобто ви, відповідно, його підпалили і от поставили, хай він собі там на тій мисочці догоряє. І що нам ще потрібно? В принципі, все. І далі нам потрібна наша максимальна уява, максимальна сконцентрація на нашому бажанні. Більше не потрібно нічого. А тепер, значить, як все відбувається? Так, я так дивлюся по інструкціях, щоб я нічого не забув, бо я собі так зробив деякі нотатки. Значить, ви, коли от вже собі задумали всі свої якісь бажання, ви берете цей лавровий листок, і ви на ньому прямо от маркером прописуєте. Тобто ви прописуєте чітко то, що ви хочете. Якщо у вас, наприклад, є три бажання, значить кожен якби окремий листок для окремого бажання. Все абсолютно правильно. Ну, допустимо, ми ж сьогодні найбільше, що хочемо колективно, це для нашої дорогої України перемоги. От будемо якраз це і писати. Значить, передусім треба запалити свічку. Так, запалюємо свічку. Ми її запалили, запалюємо обов'язково сірниками, не запальничками якимись, тобто завжди має бути природній матеріал, сірники. Взагалі, в ідеалі, якщо ви робите якісь обряди, ну це якщо вже стосується таких прям складних обрядів, всі речі, інгредієнти ми купляємо без здачі і без слова «дякую». Тобто, наприклад, ну саме зручніше зараз розрахувати з карточкою і без питань. Розрахувались та й пішли. Чи ви будете купляти особливо це лаврове листя, чи свічки, чи навіть якусь таку от посудинку, яку ви потім собі будете використовувати, можливо, ще в інший якийсь період для загадування бажань чи для таких обрядів. Ви собі купіть без здачі, без дякую. Ну, це таке от є. Так.
Значить, запалили свічку, все, ми вже, скажімо так, починаємо чаклувати, запалили свічку. І от листочок, краще брати з тої сторони, якби не внутрішній, а зовнішній, бо він тут гладший. І що ми хочемо? Ну, от так і пишемо, що позбутися війни, отак і пишемо, прям два слова. Позбутися війни в Україні. Позбутися війни в Україні. А ми можемо просто дати запит, простір не любить, розумієте, в простір, якщо так розібратися, взагалі немає поняття днів, місяців, часу, тому нам треба сказати позбутися війни в Україні чим пошвидше. Отак можна сказати. Позбутися війни в Україні, і можна на другій стороні написати чим пошвидше. Знак оклику. І далі ми оце максимально візуалізуємо. От ще раз кажу, що означає позбутися війни? Тобто завершення війни на вигідних для України умовах. Перший момент. Звільнення територій окупованих України повністю всіх до кордонів 91-го року. Ми загадуємо завжди максимум, простір наші бажання чує, і вже далі там запит, він буде реалізовуватись так, як це має бути правильно. Потім відновлення територій, повернення наших полонених. Це все ми туди вкладаємо. Репарації від Росії, захист потім України, тобто гарантія безпеки, не нападу більше на Україну, необхідність всієї наявної там військової сили, збройної сили. Ми все отак собі проговорюємо. Ми все собі візуалізуємо. Візуалізуємо так, що от вже по факту війна завершилась. Маємо прям відчути цю емоцію від моменту, от ви почули новину, війна завершилась. Оце та емоція, та ейфорія, та радість, та якась така невимовна, просто, знаєте, кажуть, ну от я говорю, мені так аж таким воно, знаєте, дає током, так? Ті мурахи бігають по тілу, от саме от таку емоцію маєте відчути, кажуть, прочувствувати, так, прям глибинно-глибинно. І як тільки ви от з цим всім сфокусувалися, на цей листочок треба 3 рази подихати, щоб ваше дихання йшло. Особливо, коли це бажання такі ваші індивідуальні, так? Тобто ви так Хоча б 3 рази. Можна і більше, але не менше 3. Можна так прямо, аж щоб кажу, так навіть кажуть, поцілувати той листочок з різних сторін і подихати. Тобто ми його як активовуємо своїм диханням. І далі що ми робимо? Далі увага, ми його підпалюємо, і поки він буде горіти, ми маємо тричі сказати певні слова. Тобто я їх зараз проговорю перший раз, щоб люди, можливо, собі там запишуть, так? Значить, які слова? Все дуже просто. Вони звучать таким чином. Силою богів і силою небес, силою Всесвіту і силою чудес. Моє бажання здійснилось. Якщо у вас кілька бажань, то ви кажете, мої бажання здійснились, відповідно, ви змінюєте текст. Як веліла я, якщо там жінка чи дівчина читає, якщо хлопець-мужчина каже, як велів я, так і звершилось. Амінь. От такі прості слова, 4 лінійки, можна їх, в принципі, вивчити на пам'ять, можна собі написати на листку, щоб нічого не переплутати. Тут немає такої рекомендації, що обов'язково треба на пам'ять вивчити. Але навіть якщо вже листок згорів, а ви тільки сказали 2 рази, ви все рівно договорюєте третій раз. Це важливо. І зразу проговорю, що... Так, зараз добре, підпалюємо, а тоді скажу далі, що робити. Все. Значить, сконцентрувались, кожному, можливо, треба комусь пару секунд, комусь пару хвилин. Тобто це теж, до речі, такий індивідуальний процес концентрації в нашому бажанні. Сконцентрувались, подихали і підпалюємо. Над цією мисочкою техніку безпеки ми пам'ятаємо. Силою богів і силою небес, силою Всесвіту і силою чудес. Моє бажання здійснилось, як велів я, так і звершилось. Амінь. Силою богів і силою небес, силою Всесвіту і силою чудес. Моє бажання здійснилось, як велів я, так і звершилось. Силою богів і силою небес, силою Всесвіту і силою чудес. Моє бажання здійснилось, як велів я, так і звершилось. Амінь.
Що робити далі? Цей попіл, він собі хай ще дотліває, бо тут ще, бачите, такі є іскорки. Далі є два варіанти. Можна його в вікно за вітром розвіяти. Але тут питання таке, щоб хтось живе в квартирі і потім десь комусь той попіл на когось впаде, що потім будуть якісь конфліктні ситуації. Саме краще його можна просто змити водою. Ну, от хто в квартирі, в унітаз змили водою, не треба попри те вже нічого варити, просто воно собі той попіл йде. Хто живе в сільській місцевості, ну простіше, можна вийти і розвіяти його по вітру. Ну, тут ще такий хвостичок лишається, так, він вже може бути. Головне, що весь листочок з написаним нашим бажанням згорів. Я навіть от весь час тримав його в руках, в принципі, якщо той хвостик довгий, воно пальці не опікає. Але я навіть от коли читав, ну, таке от енергетично, <laughs> така ж, ну, ви відчуєте оцей от силу посил, що в нас де, в нас вже запустили, вже перше так головне бажання є, так що інші колективні бажання доєднаються, і буде такий хороший ще один плюс посил для пришвидшення нашої перемоги. Ще що хочу сказати, так, свічка має догоріти до кінця, свічку ми не рухаємо. Ще що хочу сказати, дуже важливо, навіть коли ви загадуєте інші бажання, вони не повинні нести жодного негативу, жодних негативних комусь побажань, чи тим більше якихось там прокльонів чи чогось, боронь Боже. Тобто ми працюємо з енергією Всесвіту. Енергія Всесвіту – це енергія сотворення. Тому ми творимо те, що є плюс. Якщо будуть якісь бажання, які йдуть зі знаком мінус, тобто побажання зла комусь, вони не то, що не здійсняться, але ви ще за це получите. Ну, кажу, як є. Тому це треба теж розуміти. Ось. І, власне, все. Таке от ще маленьке зауваження. Щоб воно сильніше працювало, можна окремо кожне підпалювати і окремо кожне проговорювати тричі. Правильно. Можна підпалювати всі одразу, тоді просто в тексті нам треба змінити. Мої бажання здійснились. Але ви правильно зауважили, для ефективності кожен листочок з окремим бажанням ми підпалюємо окремо. І що я ще теж би рекомендував? Значить, одночасно все-таки я рекомендую, ну, загадувати до 3 бажань. Все-таки. Знаєте, як в тих добрих казках різних всяких, 3 бажання. Ну, це такий самий оптимальне число, тому що в кожного є свій енергоресурс, і відповідно від енергоресурсу кожного, ну, здійснення тих чи інших бажань, вони можуть в когось бути швидше, в когось бути пізніше. Друге таке зауваження.
Спочатку загадайте те, що для себе, потім більш глобально. Ну так, якби по законах енергіях, наскільки мені відомо, правильно. Тобто спочатку ми загадуємо те, що для себе, потім ми вже загадуємо те, що глобально. Бо треба бути в ресурсі відповідному, щоб глобальні запити відправляти для реалізації. І також наголошую, якщо якесь ваше бажання, яке ви загадали собі, чомусь не спрацьовує, а таке теж буває, це означає, що значить є певні якісь енергоблоки, або негативні програми, або якісь родові чи кармічні програми, або щось, що треба досліджувати. Бо якщо людина в хорошому енергетичному стані, в хорошому енергобалансі, людина, на якій немає дійсності якихось страшних порч, проклять, хвороб, чи родових програм, чи якихось кармічних програм, то такі обряди можуть працювати навіть дуже і дуже швидко. Хто не має роботи, може дуже швидко, там навіть протягом 2-3 тижнів, 21 дня до 40 днів отримати якусь пропозицію по роботі. Хто хоче другу половинку, прям хоче, хоче зустріти когось, може навіть реально за цей час зустріти. Другий такий термін для реалізації – це від 1 до 3 місяців. І третій термін – це від 3 до 6 місяців. Тобто, навіть якщо ви бачите, що там за місяць часу ваше бажання ще немає реалізації, проведіть обряд повторно. Ще раз підсильте його, проведіть потім за місяць ще раз повторно. Тобто можна навіть повторювати кожного місяця до моменту реалізації вашого бажання. Якщо ви тричі повторили 3 місяці підряд, а воно щось таке точно ніяк не пускає, значить треба дивитися, можливо, є, як я вже сказав, певні негативні програми, не знявши які, воно не допускає до здійснення цього бажання. Ну, таке. Тому тут кожна ситуація індивідуальна, бо дехто скаже, от я зробив там чи зробила, а воно нічого не працює. Ну, значить, треба розбиратися, чому не працює. Все-таки цей обряд ми сьогодні так озвучили загалом, і ми передусім озвучили для такої колективної мети, так? Тобто колективно все рівно воно працює. Але коли в особистому контексті ви щось загадуєте, чому може не спрацювати, я, власне, пояснив. Так що отриману інформацію використовуйте во благо і з хорошими намірами, дай Боже, нам пошвидших реалізацій наших задумів, планів, бажань. Хай буде так.